Всем здравствуйте, ми сьогодні граємо прикольну игрушку Roblox. Зі мною сьогодні Денис Самолёт.
Привіт! Всім привіт! Де ти?
І ми граємо прикольну игрушку Dead Rails.
Так, біжимо бігом захоп... забирати золото. О, біжить. А, він, напевно, не купив, у нього не вийшло. Ну нічого, погнали, давай, сідай, поїхав. А.
А, ну він вже.
Так, питання, чи він знає, де тормозити. Вставай!
Фігня яка.
Ей, вставай!
Красавчик.
Я зупинив.
Ага.
А, я пам'ятаю, як я перший грав, теж не міг зрозуміти, як там купляти то вугілля.
Він, він залагав, він виходить, походу. Я ж казав.
А, вийшов, так?
Ага.
Ну нічого, ми нічого не втратили.
З нами щось постійно всі виходять.
Тормози.
Давай. Во.
Ой, чекай, вервольф.
Вируло.
Сів?
Так.
Поїхали.
Їдь, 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 їдь. Він зараз застрибне.
Звідки він тут взявся?
Капець, я хорошо.
Біля будинку, напевно, не стоїмо, бо він нас дожене. Проїжджаємо будинок, так?
Так. Оце вервольф. Добре, то, що ти його побачив.
Так, спереді ж. Ага, так, спереді ще один будинок зараз стає.
Ну, я думаю, він тепер за нами не біжить.
Ну, я теж на це надіюсь. Я зразу за його заберу, щоб потім не тратити час.
Обережно! Блін.
І мене теж вбили, і тебе?
Ні, ти, ти живий.
А, але в мене немає цього, бандажу. Чекай, стій там.
Я хочу з тобою, мені інтересно.
Та ж я потім тебе буду таскати. Я так, я лопату твою підніму. Так, куди ти? Ну що ти пригаєш? Я тобі не тепер тебе таскай.
Я...
Чекай, зараз буде ця деревня. Зараз, якщо у вас закінчиться паливо навпроти деревні, це буде епічно.
О-о-о. Ну, трохи встигнеш вроді.
Ні-ні-ні-ні, зараз закінчиться.
Я ж казав, трохи ще прийти.
Все, стає.
Конечно.
Чекай, чекай, куди ти пішов? Лізь назад.
А, зомбак ззаді.
Де він?
Ого, згорів. Куда залізо пливе?
Все, поїхав. Ти, ти, ти на місці? Я тебе не бачу.
Чекай, затормози. Я, я.
Все, погнали.
На місці.
Давай, випригуй з пічки.
Бандажі, бандажі.
О, все, та не, не валяйся, щоб я знав, де тебе знайти.
Я в доктора чекаю.
Пішли, пішли в той будинок, перезарядку роби, пішли в той будинок, що тут був.
Перезаряд. Ну, я буду думаю.
О, давай під'їжджай поїздом. Ай, тут шерифи. А ну, здалека застріляєш?
А, я один. Там.
Б'єш, дивись там. І там можна одного забрати і продати, ми тут якраз затаримося. Попадеш? Тебе скільки патронів у тебе? Красавчик з першого пострілу.
Кровава.
Мені головне вінчестер купити, у мене під той вінчестер вже є патрони.
Собі теж.
Все, день ніч закінчилася.
Так.
Я зараз купляю собі вінчестер і йдемо.
Пересчитаєш. Там хтось є?
Є.
Я думав, вже зомбарів нема. Ой.
Так, я зомбарів беру.
Ти куди ти прешся?
Я зомбарів, щоб потім з трупиками. А що така мелодія, я не розумію.
Там консвіч, ні, не консвіч.
Ей, мене хтось їсть. Ей, я щас помру. Стріляй по ньому.
Та ти, та ти ходиш. Та я не можу тебе. Бо ти ходиш як там.
Та ти не в мене стріляй, я в нього. Піднімайся все. Отут біля тебе заспавнився.
О!
Я його зараз б'ють з турелі.
Ха.
О, класно що ти доїхав, тормози.
Я думаю. Все, в качестве наказания будешь тут целый ролик.
Як ти мене запхав так, що я не можу випрыгнути?
Я на тебе зе нажав.
А, зазумав мене тут.
За ножку взяли і ти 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 ну на.
<laughs>
Все. Тепер можна виліковувати. Давай, давай, давай. Зомбарь. Мене хотів вбити. Поверніть зомба.
Ого, тут куча всього. Твої патрончики тобі.
Міні-міні-міні.
Будинок, але не стаємо, бо шерифи.
А, біжать?
А чо? Я з із турелі їх давай.
Та ти по коням стріляєш. Час.
А що на іншій стороні? Ага, бачу, ти хочеш, щоб я взяв ще вугілля. Що в тебе там? Розказуй.
Там щось прикольненьке є вроде би.
Я бачу зомбаки.
І зомбарі прикольненькі.
Ну ти відстрілюйся.
На. Получив лопатой. У-у-у. Картина в золотій рамці.
Лежить.
На. На.
А ти де?
Куда? Куда?
А, там.
Куда? Халай, махалай. Халай, махалай. Ти куда біжиш?
Тут є будинок, зразу можемо до нього піти.
Я.
Один. Я його зараз.
Получив. Вервольф.
Де?
Обережно.
Замочили, піднімай. Добре, що ти вервольфа побачив. А то могли бути неприємності. О, ще й кривава, диви, як класно, що ми не поїхали.
Тільки тридцять кілометрів.
Ну нічого, зато ефектно їде. Я помирав вже два рази.
П'ять.
<laughs> Як? То...
Угу.
А, ні, то раз ти помер, раз я. Так, не біжуть.
Обережно. Я до фурнітури. В тебе ж кірка.
А да, але то, що в мене біжить зомбак.
Що?
Там ще є. Ти вб'єш його чи ні?
На.
Давай, я, я, я...
Таквандо. Біжать. Такі хороші.
Ще як мінімум два.
Ой-ой-ой-ой-ой, за решеткою сидять. Погані були.
Один вверху там обережно.
На.
Що, нам, нам не вистачає захисту глобально. Гроші вроді би є, а захисту немає. О!
Воу!
Вампіряка зразу заспавнився. Прикольно, це ж ми ще вампірів тут не збираємо.
Це так страшно було.
Його треба на вікно поставити. А ти прям круто поставив, мені сподобалось. Молодець.
І будинок шрі.
Ти там акуратно. Вже п'ята пі ем.
Обережно.
Все нормально. Там золото куча, бери.
Ага.
Турелі надійно працюють. Як швейцарський годинник.
А швейцарський годинник хто?
Це символ надійності.
Є захист. І правий. О, то, що нам не вистачає якраз. Це вже Мексика нас чекає впереді.
Там.
Задача, коротше, заїжджай максимально, куди можеш, випригуємо і йдемо на міст. І з моста відстрілюємося.
Угу. Коротше, нікуди не йдемо.
Я вже зрозумів.
Готовий потіти.
А, да, зараз буде трохи жаркувато. І ми якраз на ранок заїдемо, супер. Ще три кілометри. І зараз буде ранок, ранок. Епічно світає, а ми заїжджаємо в Мексику. Все, я до тебе. Я вже бачу її.
Ні. А та.
Заїжджай без зупинки.
Ай, мене трохи попали.
Поїхали, на, пішли на міст.
Ага. Трохи відстріляємося потім.
Щось я не попадаю ні в кого. Є, я зняли.
Я міст включаю. Ну добре, ти йди.
Я йду на турель.
Та ні, вийди. Ти ж сам казав тільки на міст.
А, а ти прикривай.
Надіюсь, ми зможемо.
Так.
Все чорне.
Я ще нікого не бачу. Ніхто не... А ти де стоїш?
На мості.
О, це ти попав, красавчик, бо я з турелі щось не міг.
Я снайпер.
Це добре, що не ніч, вони не спальмяться, дивіться, класно. Треба сюди вдень заїжджати, ми постійно вночі заїжджали. Може зараз побіжать навала.
десять, одинадцять нуль
Скільки ще?
нуль. одинадцять нуль нуль.
Ні-ні, а цей. А тобі не видно, скільки, щоб міст ще опускався?
Видно. два сорок шість.
Ага, ще три хвилини майже. Біжать.
Де? Це зомбаки. Краще з патронів стріляй.
Так. Мене знов заглючило.
Ай. Стріляй!
Там вже навала ціла біжить. Пішли за міст. Давайте з того флангу, я з цього. Так, в мене немає. Я...
О! Виліковуй мене, походу, зараз. Допомагай.
Снейк, бандаж.
Так. Шерифів! Винтовку бери! Куда на мене біжиш?
Відходь назад, не стій на місці. Чуєш, що я тобі кажу?
Ай!
А, я впав в воду. Блін.
Ти помер?
Да, бо я впав в воду, я не побачив, що не можу до кінця добігати.
Я, я теж, блін, це нереально тепер це проходити. Це тепер нереально Мексику проходити.
Та чого, реально, ми просто щось цей раз не дуже.
Та тут спавнерів в них куча, тут куча набігають.
Ну, то треба відстрілюватися краще. Я не дуже точно стріляв. Ну це було дуже епічно, мені сподобалась класна баталія. Чуваки, всім пока.
Всім пока. Чекай, ми ж мали показати ти те, що ми в іншому ролику загадали.
Ну давай, що ти хочеш показати?
Хто здогадався, ви можете вже знати. Давайте. Зараз я вам покажу.
Так, так, прям цікаво, і що ж ти покажеш? Так, і де ти є, щоб ти щось що хочеш показати? Ага, я тебе бачу вже, і що?
Заходимо сюди.
Челенджі.
Завдання.
Ага.
Тут куча завдань. Хто здогадався, ставлю лайк на коментарі, пишіть коментарі. Е,
І поділіться з тим, які завдання ви вже встигли пройти.
там м, е, ми, я пройшов два завдання.
Добре, народ, всім пока, всім удачі.
Всім пакетва!